У Черкасах відбулася урочиста церемонія вручення стипендій для школярів. Діти протягом року досягали вагомих результатів у різноманітних сферах діяльності. Серед стипендіатів Анжеліка Коваленко, учениця 11 класу. Вона здобула нагороду завдяки успіхам у науково-дослідницькій діяльності. Куди витратити кошти, дівчина ще вирішує, але переконана, стипендія точно піде на розвиток.
Я 2 роки поспіль писала свої власні наукові дослідження і потім захищала їх перед всією черкаською громадою, а потім областю. І згідно результатів я зайняла високі місця і тепер отримую стипендію. Дослідження про економічно екологічну культуру міста Черкаси. Я досліджувала напрямки покращення, щоб молодь була більш свідомою, екологічною та замислювалась про це.
Щороку муніципалітет підтримує грошима талановиту молодь громади. Коло інтересів сучасної молоді широке: науково-дослідницька робота, українознавство, винахідницька діяльність, художня творчість, музика, спорт, суспільна активність.
І наскільки діти поінформовані про неї в школі, що вони хочуть отримати цю стипендію, вони стараються, і це передається з року в рік, то є в захопленні, тому що це ж допомагає нам мотивувати дітей до досягнення кращих успіхів.
25 учнів черкаських закладів освіти отримали від міського голови сертифікати на щомісячну стипендію протягом навчального року у розмірі 2000 гривень.
Вважаємо, що це гарний такий крок для того, аби підтримувати починання дітей, для того, аби стимулювати їх, продовжувати творити, досягати результатів в тих галузях і тих напрямках, які вони обрали. І традиційно, звичайно, сподіваємося, що таких стипендій буде ставати все більше, розмір стипендій також буде збільшуватись.
Валерія Кісільова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.